Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, який сьогодні буде день. Ну що ж, карта дня для нас. Імператриця. Що в нас на дні колоди? П'ятірка кубків. Старший аркан імператриця – це жіноча енергія. Це жінка з великої букви. Хто вона для вас? Можливо, це ви. Жінка, яка про всіх дбає, жінка, яка, ну, все встигає, жінка-красуня, жінка-господиня, до якої горниться вся сім'я. Можливо, це ваша половинка, можливо, це ваша мама, ваша бабуся. Можливо, ви сьогодні познайомитесь з такою жінкою. По енергетиці імператриці, ну, все росте, все процвітає, все вдається, це життєрадісність, це краса, це успіх, для когось це вагітність. Ем, ну, тобто це добробут, процвітання, ріст, нові ідеї, все, що пов'язано з красою, удосконалення домівки. Наприклад, ви міняєте щось, ви робите затишок. Це краса зовнішня, коли ви міняєте стиль або займаєтеся своєю зовнішністю, йдете до перукаря, на шопінг. Ну, тобто імператриця – це все прекрасне, коли тепло і затишно, коли вдома приготовлено, наготовлено, прибрано. Ну, тобто, ну, такий затишок, такий комфорт, ну, чудова енергія. На дні колоди п'ятірка кубків. Це розчарування, біль, втрата. І, можливо, оця жінка, хто вона вам, ви знаєте краще, вона допоможе вам впоратись от з, з такими емоціями. Вона вас підтримає, вона приїде до вас, чи ви приїдете до неї, вона підтримає вас, вона Дасть вам надію, можливо, підтримає фінансово. Ну, залежить, яка тут у вас ситуація, в чому полягає ось таке, таке розчарування. Вона зробить все, що тільки можна і не можна, щоб покращився ваш стан. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Лицар посохів. Молодий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Це може бути дорога, допоможе, так, тому що ви поїдете до ось такої жінки. Можливо, такий самий молодий чоловік вас завезе до, до неї або привезе її до вас. Або це, ну, дорога, автомобіль, такий молодий чоловік, або це ваш вогонь. Коли ви берете себе в руки, коли ви розумієте, що, от особливо, що в нас на дні колоди був смуток, печаль, що м, такий стан ні до чого доброго не приведе, і ви починаєте, ну, от щось робити, щось втілювати. Займаєтесь роботою, займаєтесь собою. Швидкість. Або якщо це ми говоримо не про дно колоди, а про енергію імператриці, то це ваша дія, яка приведе до зросту, до втілення, до зростання, до результату. Тобто допоможе активність, вогонь, дія. Що буде заважати? Що нам буде заважати? О, колесо фортуни. Старший аркан колесо фортуни. Несподівана зміна. Несподівана зміна циклу, обставин. Ну, щось раптово поміняється, а ви до цього не готові. Ви не знаєте, як реагувати на цю ситуацію. Ну, в нас є вогонь, в нас є імператриця.
яка допоможе впоратись. Не хоче колесо фортуни під імператрицю ховатися. Заховали, щоб не заважало, не сильно впливало колесо фортуни, тому що мінусовій позиції не потрібно нам колесо фортуни. Імператриця сьогодні допоможе впоратись зі всім. Підкаже, підтримає, дасть пораду, згладить всі нерівності, всі, всі подолає всі перешкоди, допоможе фінансово. Ну, тобто вона може все. Отак чоловік є імператор, так і імператриця – це жінка, яка може все. Вплинути, допомогти, підказати, дати пораду, дати гроші. Дуже потужна сьогодні енергія в парі з вогнем, з дією, з активністю. Сьогодні можливо все. Все зробити, все подолати і все втілити. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня. Такого, м- м- ну, не ніжного, ну і ніжного також, але, знаєте, по імператриці це така, коли ми впевнено стоїмо на ногах, коли ми знаємо, що ми маємо, що ми можемо. Взагалі, коли ми розуміємо, хто ми такі, розуміємо свої ресурси і свої можливості, коли ми маємо на що опертися, коли ми маємо підтримку. От я бажаю вам сьогодні відчути цей стан, розуміти, що я, хто я, що і те, що я маю, це не так і мало. Що в мене є батьки, мама, в мене є бабуся, чи в мене є дружина така, підтримка такої людини, чи це я така людина, яка можу допомагати і підтримувати. Дякую, мої друзі, що ви в мене є, ви моя підтримка, ви моє натхнення, ви моє, моя радість. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, реакції свої, вподобайки, пишіть коментарі. Я завжди чекаю, дуже приємно мені читати ваші побажання, ваш відчувається енергообмін. Ну що ж, мої любі, чудового нам всім дня сьогодні. Спокійного, мирного, таких приємних клопотів. І почуємось. До зустрічі, па-па!